Доброго дня, мої любі дівчата! Сьогодні з вами знову я, Alisa Homer, і буде сьогодні супер цікава тема. І я впевнена і бачу по вашим коментарям, що ви обожнюєте тему сумочок. Якщо ти хочеш сумку, яка виглядає на мільйон, але не хочеш витрачати на неї багато коштів, я зробила для тебе класну підбірку сумок до 500 євро. Це будуть позиції з мас-маркету, нішеві бренди та українські. Я сама розумію, що бувають такі ситуації, коли просто абсолютно не хочеться витрачати гроші на люкс. А ще буває таке, я вам скажу реально відверто, що люкс не вартує своїх коштів. Я підібрала такі позиції, які супермодні, суперактуальні і в цьому сезоні, і будуть в наступному. Тому я впевнена, що ви будете дуже вдячні мені в коментарях. А поки ви, будь ласочка, підпишіться на наш канал, і ми поїхали! Перша позиція – це буде бренд Kate Spade, сумка, яка називається Gracie Mini Bag. Ця модель трішечки вайбом схожа і на Miu Miu, трішечки на Prada. Ці нові модельки від Miu Miu – це супер, я їх обожнюю. Але, як ви бачите, навіть в мене в гардеробі Miu Miu немає сумок, тому що все ж таки я вважаю, що це не вкладання коштів. Я думаю, що вони дуже-дуже швидко впадуть в ціні. Мені, по-перше, дуже подобається її форма. Її форма максимально актуальна в цьому сезоні. Короткі ручки і трішечки видовжена форма. Ця сумка є в одному розмірі, медіум, розмір максимально комфортний, але в неї є такий єдиний нюанс. Можливо, хтось з вас не любить сумки рідікюлі, які беруться в руку, в неї немає ремінця через плече. Я таке люблю. Це виглядає трішечки ретро і в той самий час і актуально. Вся сумка не з дермантину, це натуральна шкіра, м'яка, гладка, красива. В неї супер круті кольори. І мені б хотілося, щоб ви звернули вашу увагу саме на дуже актуальний такий персиково-білий колір. Знаєте, це коли помаранч змішали з молоком. Вийшов ось такий просто нереальний персиковий маркерний колір. Якщо не хочете експериментувати з кольорами, є абсолютно класичні молочний, білий, чорний, карамельні кольори. І її ціна цієї позиції 295 євро. Тобто ціна максимально комфортна. Напишіть, як вам ця модель і чи знайомі ви з цим брендом, тому що, наскільки я знаю, то в Україні він не такий популярний серед модниць. Тут обов'язково хочу проговорити, що багато стилістів, багато модних експертів кажуть, що, наприклад, сумки Michael Kors купляти не можна, сумки Pinko купляти не можна, Guess, Donna Karan New York або щось подібне. Дивіться, я в чомусь згодна з цим, як і в бренді Kate Spade, так і в бренді Hermes.
Є некрасиві моделі, це нормально. Те ж саме буде і з брендом Michael Kors. Якщо, наприклад, ми з вами беремо до уваги ті сумки, які продаються на ринках і виглядають реально як з ринку, з величезними лого Michael Kors, з срібною блямбою посеред сумки, звісно, що ні, ми таке не беремо. Але якщо у вас є прикольна чорна, абсолютно спокійна сумка, носіть собі з задоволенням, носити можна усі бренди, але не усі моделі. І зараз ми переходимо до суперкласного, я б навіть сказала, нішового українського бренду. Бренду Poelle. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви називаєте цей бренд. З цими новими назвами іноді надскладно справитись, але я сподіваюся, що я сказала вірно. Бренд Poelle – суперкрасиві сумки. Я коли для вас робила ресерчинг, я, чесно вам сказати, вражена, по-перше, як вони виглядають, по-друге, яка в них красива кольорова гама. І саме про це ми наразі поговоримо. А для мене так. Є кольори, які ми носимо кожен сезон, хоч літо, хоч зиму, і на роботу, і на вечір. А є кольори, які стають актуальними на деякий час. І я не кажу, що їх не можна буде потім носити, але їх актуальність буде не така яскрава, як, наприклад, у сумок бежевого, нюдового, чорного, коричневого кольору. Наприклад, так в цьому сезоні сумки в кольорі фісташки або ж авокадо. Це супер великий тренд, але витрачати заради тренда величезні кошти на люкс я теж не бачу потреби. В першій сумці цього бренда, я зараз вам скажу назву цієї сумки, а вона називається, секундочку, Untitled Bag. Мені подобається абсолютно все. Тут є два великих яскравих, максимально яскравих тренди. Перше – це колір авокадо або ж колір ківі, або фісташки. І друге – це форма. Сумки такси, тобто щось видовжене і на довгій ручці, супер-супер-супер актуальні вже другий сезон. І, звісно ж, як я вас вчила, коли ми бачимо, що щось йде на величезний пік, на п'єдестал, то, скоріш за все, це так і швидко може впасти вниз. Сумка ідеальна, сумка шикарна альтернатива, наприклад, бренду Алая. Мені супер подобається сумочка Алая, але я собі теж її не взяла, тому що мені шкода ці 2000 євро витрачати, я б краще купила щось класичне. Тому з некласикою гратися з бюджетом, я вважаю, що абсолютно нормально. І в цьому бренді я теж маю наголосити, для багатьох це дуже важливо, сумки зроблені саме зі шкіри, преміальної класної шкіри, тобто якість шикарна.
Також, що я хочу ще раз для вас наголосити, що ж все-таки видає дешеве походження сумки. Якщо ви розумієте, що бюджет маленький, то ми вибираємо річ без максимальної кількості металевих елементів. Змійки, бляшечки, штампики – це все, якщо це з дешевого походження, максимально видає її прайс. Ця сумка має мінімум деталей. Тобто по ній зрозуміти, це нова колекція Prada або ж, наприклад, The Row, який в цілому не любить фурнітуру. Нереально, це просто класна, красива сумка. Ціна цієї сумки 10 500 гривень. Вона представлена в декількох кольорах, в класичному чорному, в молочному і трішечки в відтінках, з якими можна погратися. Це фісташка, це бургунді і це красивий коричневий колір. Я за фісташку. А за який колір ви, пишіть ви в коментарях, чи наважились на такий колір. А ця сумка нагадує трішечки ретро-вайб. Тому я б на вашому місці стилізувала цю сумку навпаки в абсолютно крутезний гранж або кежуал. Широчезні джинси, майка-алкоголічка, великі боти – це придасть їй новаторства та модернізму. А якщо ми візьмемо навпаки, наприклад, спідницю в стилі New Look в медіум довжині і надягнемо якусь блузку, мені здається, що буде трішечки попахувати ретро-вайбом. Тому я за перший варіант. І одразу скажу, що цього бренду буде аж 4 позиції. А друга позиція – це сумка модель Жозефін. Вона по вайбу це такий мікс Loewe і The Row. Тут я хочу сказати, що я не люблю сумки, які копіюють один в один. Це не ок. Сумки, які натхненні, це абсолютно ок. Всі ми чимось надихаємось, але коли ми надихаємось, а не злизуємо під копірку, то це виглядає максимально круто. Ця сумка Жозефін покорила моє серце своєю м'ягусінькою формою. Ми її можемо носити як на вечір, так і на день, так і брати з собою в подорожі. Вона максимально підходяща. Саме мені вона сподобалась в кольорі сливи, вина виглядає максимально красиво і, звісно ж, підійде під будь-який сезон. Ця сумка, до речі, представлена також і в замшевих варіантах. Це в цілому прям пік-пік. Але я б обрала бургунді і саме шкіру. Вона маленька, вона не має довгої ручки, тобто вона носиться тільки ось так в руці або ж вішається на зап'ясток. Кольорова гама цієї сумки ідеально вам підійде на осінь. Тобто ви можете її купити влітку, чорну сумку, бургунді сумку ми абсолютно легко носимо і влітку, але вона перейде в ваш гардероб і взимку. І ціна цієї сумки максимально приємна – 8500 гривень. І ми переходимо до третьої сумки.
цього ж бренду, і це мій особистий фаворит. Її треба купляти прямо зараз і бігти, тому що той відтінок, про який я вам зараз розкажу, це наймодніший відтінок цього сезону. Це Butter Yellow. Наразі суперпопулярні Butter Yellow всюди. В нігтях, як бачите, ну, Butter Yellow, <laughs> Butter Yellow. Так треба, <laughs> Алісі було. В сумках, в речах, всюди, просто всюди суперактуальний цей колір. І ця сумка – це просто, як на мене, витвір мистецтва. Вона має один замок, його майже не видно під шкірою, тому в ній максимально немає фурнітури. Вона з довгими ручками і теж в формі такси, але має трішки нову інноваційну форму. Я, чесно кажучи, навіть не можу вам сказати, на яку сумку вона схожа. Мабуть, натхненна трішечки Alaïa або Prada, але ні, вона не схожа на жодну сумку. Звісно ж, вона є в величезній палітрі, є теж дуже красиві осінні кольори від карамельного до бургунді, до вишні, до сливи, молочного, чорного, коричневого. Коротше, кольорів дуже багато. Ціна у цієї сумки теж приємна. Я бачу цю сумку в абсолютно різних образах. Я бачу її і зі льном білим, великим на літо, десь на вечір, на морі. А також я її реально, мені здається, дуже красиво бачу з дуже-дуже строгим пальто, чорним в пол. Дивіться, як круто ми її влітку взяли з льняними нарядами і пішли на море, а взимку або восени надягли класичне, абсолютно класичне пальто в формі hourglass, це пісочні годинники. І ось таке пальто і така жовта сумка, це буде просто wow magic. До речі, хто боїться кольору Butter Yellow? Абсолютно не бійтесь, він класно міксується з величезною кількістю кольорів. По-перше, це сірий, буде ідеальний match, це чорний, це білий, а також, наприклад, дуже красиве поєднання кольорів фіолетовий або ж бусковий. Виглядає на мільйон. І ще останню позицію, знаєте, вона дуже-дуже схожа на минулу позицію, але мені хочеться її показати, тому що вона теж класна. Можливо, комусь форма з м'якими кутами подобається більше. Сумка бренду Poelle, і називається вона Queen Bag. Назва говорить сама за себе. Вона реально Queen, вона коштує трішечки дорожче, 13 500 гривень, і вона представлена не в такій широкій палітрі кольорів. Мені подобається вона в кольорі гірчиці. Цей колір, як на мене, теж дуже класно виглядає в будь-який сезон. І тут, що хочу наголосити, зараз єдині кольори, які, як на мене, трішечки відійшли і не супер вписуються в Вайб нинішньої моди – це неони. Інші кольори абсолютно спокійно можна купляти. Ця сумка, як і минулі позиції з форми такс, класно виглядають в максимально модернових луках. Носимо з абсолютно вальяжно, з балетками, з футболками, з чим завгодно. Головне, не обтяжуйте її класикою. Тоді вже буде, мені здається, не те. Або ж можна стилізувати максимально по-модному і додати ще одну модернову ретро-деталь. Кросівки в стилі ретро, які до нас прийшли від бренду Miu Miu. Якщо у вас є такі кросівки, ми беремо їх, ми беремо коротесеньку спідницю, величезну футболку, прозорі великі окуляри, і у вас виходить суперактуальний лук на це літо. А зараз ми переходимо до розділу мас-маркету. Я впевнена, що тут в мене знайшлися в коментарях дівчата, які мріють про сумку Zero Margot. Ну, а ви розумієте, що сумка Zero Margot коштує просто шалених грошей. Зараз на ресейлі або ж у барі вони доходять до 7,5 тисячі євро за рідкісні кольори. Oh my God. Я знайшла для вас супер актуальну, красиву альтернативу від вашого улюбленого бренду з мас мідл сегменту, і це бренд COS. В них представлена модель, яка є в декількох розмірах, яка йде як в шкірі, так і в замші. І ця модель називається Studio. Ця модель починається від 170 євро. Звісно ж, в COS все з натуральних матеріалів, тобто вона буде шкіряна або замшева. Ціна якість 6170, 6170. Вона шикарно впишеться в ваш гардероб кежуальний, але тільки не на вечір. Дівчата, і наступна сумка, це, знаєте, я її коли знайшла, сама зраділа, і мені здається, навіть я її хочу зараз чихну. <coughs> Це правда, значить? Я, мені здається, теж хочу цю сумку. Це офігезний шопер, але не класичний. І мені, знаєте, що в ньому подобається? Те, що в ньому абсолютно немає фурнітури. Щоб вам легше було знайти, модель називається Cloud. Сумка представлена в двох кольорах, в молочному та чорному, і коштує вона всього 69 євро. Я б її стилізувала з класною рівною спідницею Максі в пол, можна навіть шовковою, буде дуже красиво. І з абсолютно простими майками-алкоголічками. Зараз це супер-супер актуальний тренд. Цю сумку можемо носити хоч на пляж, хоч на вечір, хоч на день в місто. Якщо ви обираєте між сумками форми, наприклад, Dior Tote. До речі, тут для вас буде інсайдерська інформація. Бренд Dior змінює директора, і зараз директор з Loewe заходить в Dior, і це буде Андерсон, і він буде робити і жіночу, і чоловічу колекцію. І мені сказали в бутіку Dior, що наконець-то, наконець-то він прибирає сумки Dior Tote. Ці сумки або схожі сумки Marc Jacobs, H&M, Zara третій рік підряд всі носили замість класних шоперів. Все, тепер не носимо, це вже не актуально, їх звідси прибирають. Ми переходимо на просто шопери. І в COS я знайшла для вас ідеальний варіант. Максимально рекомендую її придбати. Я скажу вам чесно, що, як на мене, максимально іноді буває складно знайти в мас-маркеті класну сумку, яка буде виглядати якісно, дорого, не буде видавати своє походження, але я теж ношу сумки з мас-маркету. Які ці сумки? Це фантазійні сумки. Я їх так сама обізвала. Це сумочки, лімітки, які випускаються один раз в сезон, виглядають максимально красиво, трішечки вінтажом, натхненно. Наприклад, моя сумка «Ракушка», яку я вам показувала в випуску «Тренди на літо 2025». До речі, тут ми покажемо, тільки сьогодні я запомітила, що ця сумка супер натхненна Хлоя, і я зекономила 3000 євро. Сумки з сатину, з бісеру, з плетіння, сумки-мішечки, натхнені великим Гетсбі. Ось щось таке, зрозуміли мене, почули, який це вайб. Ось такі сумки ми купляємо, тому що вони не виходять з моди. На море, на відпочинок вони завжди актуальні. Це набагато більш актуально, ніж купити собі якийсь шопер від Marc Jacobs. Це красиво виглядає і з льном, і з сатином, і з вечірніми нарядами. Сумки в формі мінодьєрів – це сумки, які зроблені із твердих матеріалів, тримають форму, це клатчі. Дерев'яні або залізні, виглядають на мільйон. Ви можете її купити і носити, да хоч дочці передавати. В мене така перша сумка була куплена мною в бренді Parfois, якщо ви знаєте, я, до речі, його дуже люблю і часто купляю там аксесуари. Була куплена на мій випускний в школі. Тобто мені було 16 років, а зараз мені 29. І ця сумочка досі є в моєму гардеробі. Тобто по ній зрозуміти, що це за сумка, нереально. Це просто класичний, красивий клатч в хакі кольорі із бісера. Тобто він не може не підійти. І друге, що я хочу сказати про мас-маркет, то ми туди йдемо за солом'яними сумками. Солом'яні сумки наразі в цьому сезоні найкрутіші, як на мене, в бренді Massimo Dutti. Ідеальна форма, класна якість, солома плотненька. Я свою H&M солому протискала років 5-6, поки в цьому сезоні один бренд, який я наділа, не пофарбував мені цю бежеву солому. Я б її ще носила, тому я її викинула.
Це сумки, як на мене, не треба купляти в люксі. Тому що мені здається, що сумка Loewe або сумка Celine із простої соломи не коштує своїх коштів. І, чесно кажучи, велике лого теж вже відходить. Тобто, якщо все ж таки обирати, то я б обрала мінімалістичний, класний, величезний, солом'яний, бежевий або чорний шопер десь в мас-маркеті. І буде супер. Солом'яні сумки ще до минулих сезонів, там 2-3 роки тому, ми носили виключно, виключно на пляж. Зараз, як мені здається, мода настільки зробила нам жест доброї волі, що зараз ці сумки ми абсолютно спокійно носимо і в місті. І я не можу сказати, що мені подобається, як виглядає сумка-корзина в місті, це моє імхо, але сумка в формі великого шопера із якісної класної соломи, why not? І ми переходимо до іншого бренду. Бренд називається JWPay, або ж я його так називаю. І з цього бренду я обрала для вас моделі, як на мене, які вартують вашої і моєї уваги. І перша модель – це Harley Bag. Чим мені вона сподобалась? Тим, що її форма трішечки натхненна брендом The Row і їх моделлю Half Moon. Представлена в багатій палітрі, але я б її брала саме в чорному класичному кольорі. Сумка має асиметричну форму, носиться вона на плечі або ж в руках, в неї немає довгого ремінця, але вона досить таки зручна. Тут я впевнена, що вас порадує її ціна, вона коштує всього-навсього 80 євро. Але тут є один нюанс. Вона не з натуральної шкіри, вона з еко-шкіри. Але в мене була така сумочка, мені бренд колись, до речі, її, мені здається, дарував при спаці, щось таке. І ви знаєте, якість була абсолютно непогана. Тобто я її реально можу рекомендувати за ці кошти. Зараз я вам скажу про сумку, яка мені сподобалась на декілька сезонів, знаєте. Називається вона Холлі. В ній дуже-дуже красива фантазійна ручка. Ця сумка натхненна брендом Jacquemus, і вона виглядає максимально красиво. Це золото, як на мене, не видає своє походження, а правильна текстура, декілька красивих кольорів: бутилочний, зелений, молочний, бургунді і чорний. Можна брати будь-який. І зараз ми переходимо до французького бренду Polène. І я думаю, що наразі він буде такий прям небюджетний в нашій підбірці, але він вписується до 500 євро, як я вам і обіцяла. В них не так багато моделей, але якість фантастична. І перша сумка – модель Тонка. В сумці є одна дуже класна деталь. В ній регулюється ремінець, і ви можете носити її як сумочку просто на плече, а ви можете носити її кросбаді. Це дуже-дуже зручно, і я знаю, що багато хто з вас саме такий підхід цінить. В ній дуже багато кольорів. Сірі, карамельні відтінки різні, чорні, бежеві. Я б її брала в молочному або в бежевому кольорі. Мені здається, на літо це буде просто фантастика. І, звісно ж, ця сумка виповнена із якісної, натуральної, красивої коров'ячої шкіри. Мішенька, ну все. Ми зараз з тобою будемо казати про сумочки. А ми переходимо до моделі Бері. Мені подобається ця модель саме текстурована. Вона трішечки натхнена шкірою Bottega Veneta, але все ж таки не така. І я б брала її в м'ятному кольорі. Дівчата, не схожа не на що. За 420 євро, мені здається, це попадання 100 із 100. Також ці сумки є просто в гладкій шкірі в абсолютно різних відтінках. Також ці сумки є в хутрі, але я би хутро не брала. Як я і сказала, мені...
Отак от і було.
Міш, алло. Пошли. Ап. Все. Коли я почала казати про сумки з хутра, моя хутряна мішко чомусь почала буянити, тому я її відпустила. Я все ж таки вважаю, що сумка з хутра має бути 10-ю, 15-ю, 20-ю, але точно не з першої десятки. Вона максимально неносибельна. По-перше, вона тільки-тільки зимня. По-друге, якщо натуральне хутро, воно супер-супер витирається, восстановити його в хімчисті або в спа просто нереально. Тому, як на мене, це може бути трішечки викинуті кошти. І ми переходимо до наступного і останнього бренду. Це бренд DeMellier. Офігезний бренд, я вам скажу. І він нещодавно супер вірусився, був всюди і в Пінтересті, і дівчата його хотіли, і інфлюенсери його носили. І я можу вам точно сказати, що він вартує вашої уваги. І я для вас підібрала тут не їх класичну модель. Чому не класичну? Тому що вона вже нашуміла, ви її точно знаєте. Суміш The Row, Celine Трапеції, яка в минулому сезоні реально була майже у кожної другої поважаючої себе модниці. В цьому сезоні я все ж таки перейшла би трішечки на інші моделі. І тут я хочу вам дати дві, які мені супер сподобались. Перша сумка – це модель Vancouver, і вона натхненна, якщо вам подобається, А. Сумки Celine Box, Б. Сумки Celine Triumph, то ця сумка максимально класно впишеться і в ваш гардероб, І підійде вам по майндсету. Вона представлена в абсолютній різності кольорів. Там є і сірий, і бежевий, і червоний, і бордовий, і зелений. Я би брала її в класичному чорному або в мишино-сірому кольорі. Виглядає максимально, максимально красиво. Вони коштують 495 євро, і, як я і обіцяла, вони ідеально вписуються в підбірку до 500 євро. В нас ще залишається 5 євриків. На Асосі можна купити до них сережки. І переходимо до ще однієї сумки від цього ж бренда. Це сумка New York. В ній теж дуже-дуже багато прикольних трендів. Перший тренд на сумки такси. Ми сьогодні тільки про них. Вона не зовсім такса, але все ж таки має видовжену форму. Ця модель коштує 455 євро. Якщо хочеться кольору, якщо хочеться яскравості, то візьміть її в червоно-помаранчевому кольорі. А чого ні? Цю сумку ми легко будемо міксувати з джинсами. Цю сумку ми легко можемо взяти з чорною спідницею, олівцем, надягти шпильки і красиву класичну білу футболку або лонг. І буде теж абсолютно окей. Мені дуже-дуже цікаво послухати вас в коментарях. По-перше, які у вас улюблені бренди серед мідл сегменту до 500 євро. По-друге, як вам моя підбірка і що б взяли собі, а що, наприклад, категорично не сподобалось. Всі ми люди, і це абсолютно окей. І, звісно ж, з вас підписка, з вас лайк, тому що це допомагає алгоритмам YouTube продвинути нас, просунути нас вперед, щоб я могла вам знімати ще такі відео. Ну, а якщо, до речі, ви все ж таки наважилися обрати вашу першу люксову сумку, то в мене для вас уже є відео на каналі. Воно супер класне, тут залишаємо посилання, там ви можете побачити, яка сумка люксова буде вартувати вашої уваги. А на сьогодні ми прощаємось. Гарних вам покупок, ваша Аліса, і до наступного четверга.